Церков нині празднує память славного євангеліста Іоанна Богослова, того самого, котрый быв зятьом Йосифа, узявши од нього дочку Соломію. Так што Іоанн Богослов, будучи зятьом Іосифа, оказався у родстві із Ісусом, якый родився од Духа Святого, но од Дівы Марії воплотився, то єсть прийняв плоть. Старшый брат у сім'ї у Йосифа од первої жоны быв Яков. Так от Якова і Йоанна Ісус первыми взяв у апостолов. Пізніше Іоанн Богослов проявив таку любов до служення Христу у дівстві і святости, што быв приближеный і всегда знав першу інформацію. І на святій вечері якось прислонився Іоанн до Ісуса і сказав: «Господи, хто тебе предасть?» І тогда він узнав: тот, што умочить хліб у солило. І то быв Іуда. Іоанн Богослов входить у нашу історію християнську як апостол любві. Він акцентує, што Бог наш не єсть Бог строгый суддя. Бог не прийшов карати нас, Бог прийшов кликати нас, як заблудших дітей, у Царство Божоє. Бог єсть любов. Бог хоче, щоб і мы, Його послідовники, были носителями любві. Так і сталося, што і навіть самоє головноє Євангеліє на Пасху читається іменно Євангеліє од Іоанна. Нині ще один святый великый для нас, для жителів Закарпаття, історично карпатськых русинов, святитель Тихон Белавин, будущий патріарх. Саме він сыграв велику роль у формірованії православных тогда Карпатської Руси. Впервые наші люди зустрілися з ним у Холмській монастирьові, і там была велика школа духовна. Но саме там, у Холмському монастирьові і в семінарії Холмській, наші хлопці, выходці із Подкарпатської Руси, принимали перву духовну освіту. Удивительно показово, што там і дівчата подвизалися у тых монастирях, щоб в будущому мати і опыт служення монашеського і богословськых знаній. Тихон переводиться на рядом єпархії, єпископом після Любліна польського стає алеутськым і сівероамериканськым. І опять там зустрівся з нашима людьми. Ведь около 600 тисяч карпатськых русинов оказалися в Америці на роботах. Но они отсюда, із Карпатської Руси, пішли туды формально уніатами, греко-католиками, бо дома Австро-Венгрія не давала інакше. Католицька держава была жорстка, унія жила за счёт державы, держалася за счёт поліції. І от еті люди, выше півмільйона, прийшли в Америку і увиділи, што там не є такого диктата. Там люди вірують, хто як хоче. І тогда впервые і свободно русины пообщалися з православными, і там на місці увиділи принципову різницю у благодатному православію і їхній формальною унією. Мало того, посланый туды священник Алексій Товт, будучи ще греко-католицькым священником, попав в Америку і там ся пообщав з римокатолицькыми єпископами. А оті гордо сказали: «Если ты женатый, ты грішник». Там умова была: или вы нараз римокатоликы, или мы вас не приймаєме. Так от, священник Алексій Товт принимає рішення вєдно із десятками тисяч тогда же русинов, принимають православіє у православній церкви у Америці, там, де серед тых служителів і быв довгоє-довгоє время святитель Тихон, фамілія Белавін. Мало того, што Тихон не тілько перевів богослуження на англійськый язык, причому так, щоб то правильно было і відповідно, но ще пооткрывав много єпархій, школ. В Канаді відкрив дополнительну єпархію. І так ся стало, што іменно наші люди там получили таку велику підтримку духовну, што вернулися пару сотен тисяч, то єсть выше 200 тисяч русинов, вернулися з Америкы православными. Серед тых, хто вернувся з Америкы православным, быв і мій дідо, І він розказував, як они там навчилися ходити до церкви, як там їх приймали, як они організовувалися, наші русины, у чужій державі, у некій організації, оформили свій банк, котрый помагав нашим людям. А всьо робила православна їхня віра, котра відкрила в многых серцях такоє бажання робити добро і одно другого підтримувати. І сказав тоді покойный нині вже дідо Георгій, што там, котрі русины осталися в кучці, купно жили, построїли собі церков, не асимілювалися, осталися із своїм языком, русинськым, культуров, православієм, хоча язык англійськый быстро вчили, но вернулися домів на рідну землю, так не асимілювавшись там, в Америці. А от котрі русины поженилися на американках, там на негритянках или там десь на латиноамериканках, так і осталися асимільовані, і їх сліды в Америці нині стратилися. Так поступаючи, мы, діти Божі, діти любві, родичі Іоанна Богослова, апостола любві, а в вічности вєдно зо святыми і святым Тихоном, святителем Белавіным, можеме й мы наслідувати вєдно з тыма православными русинами, котрі і в Америці нині православні, і дома православні, а у вічности вєдно всі діти Божі, наслідникы Царства Божого. Амінь.